Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як скачати Skyblock в Minecraft. Відкриваємо будь-який браузер, пишемо Skyblock. Натискаємо «Завантажити». Ось натискаємо «Завантажити Skyblock» версії 2.1, допустимо. Так, натискаємо «Завантажити». Ось у нас скачається zip-файлик. Далі, відповідно, натискаємо «Пуск», Run. Пишемо %appdata%. Ой. Натискаємо ОК. Тут натискаємо Minecraft Saves. Відкриваємо цей архів і, відповідно, переносимо сюди наш Skyblock. Після чого він у вас з'явиться в світах в Minecraft. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!